Небезпечний смаколик. Цьогоріч на Прикарпатті зареєстрували вже два випадки отруєння грибами. В обох постраждали діти. Останній трапився у Тлумацькому районі. Дев'ятирічний хлопчик з'їв сирі гриби невідомого походження. Його у стані середньої важкості одразу госпіталізували до лікарні. І наразі він вже одужав. Тож фахівці вкотре наголошують, дітям до чотирнадцяти років заборонено давати гриби, а дорослим варто дотримуватися правил їх споживання.
Треба брати тільки ті гриби, які ви знаєте. Не, ні в, ні в коєму разі не брати їх на е, е, ринках, тому що вони продаються на ринках, і, ну, крім печериць, які ці е, дикоростучі гриби, е, не, нелегально. Е, якщо ви в- в- ну, вирішили готувати гриби, то кожен вид грибів треба готувати окремо. Не, не можна з них робити салат. І ні в якому разі не можна ї- їсти сирі гриби. То, що називають сироїжком, не вірте. Вони всі мають проходити термічну обробку, е, починаючи з відварювання кілька разів і, і потім смажити. Ну, то вже е, є рецептури спеціальні.
Щоб уникнути отруєння, фахівці радять відмовитися від споживання дикорослих грибів, замінивши їх вирощеними штучно. Вони підлягають контролю та продаються в торговельних мережах з відповідними сертифікатами якості. Також не варто купувати гриби на стихійних ринках чи вздовж автомобільних шляхів.
То хочу звернути увагу, що е, можна обійтися без, без е, цих, так би мовити, в лапках делікатесів. Е, Енергетичні цінності гриби не е, представляють ніякої. Е, Засвоїмость їх тільки три відсотки, білі гриби до дев'яти відсотків. Біологічної цінності вони ніякої не несуть. Навпаки, вони можуть тільки накопичувати, якщо е, солі важких металів, хімічні, інші хімічні сполуки. Основні симптоми отруєння – це блювота, це головний біль, нудота, пронос може бути, галюци-, галюцинації, тому що галюциногени є.
Фахівці також закликають прикарпатців не займатися самолікуванням, адже це може ще більше погіршити ситуацію. При перших симптомах отруєння варто негайно звертатися за допомогою до медиків. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.